Я працюю ес ем емником в компанії, веду інстаграм і бачу, що сторінка росте, люди реагують. А керівник мені каже, що лайки на хліб не намажеш. Типу результати є, але якось не виходить їх матеріалізувати і показати керівництву. Може, є якісь лайфхаки? В цьому випадку, скоріш за все, у тебе просто немає SMM-стратегії. І щоб не було ось так, дивись це відео далі, тому що сьогодні я розповім, чому саме стратегія – це головна складова маркетингу в соцмережах, чим вона тобі допоможе та як саме її створювати. Стратегія – це твій головний скіл як ес ем емника та те, з чого потрібно починати співпрацю, щоб розуміти, де бренд знаходиться зараз і куди йому, умовно кажучи, треба дійти, як саме ти плануєш це робити. Те ж саме стосується результатів. Щоб їх помічали, їх треба фіксувати у вигляді цифр та статистики. І вже відштовхуючись від цифр, ти можеш вимагати від керівництва змін в своїй зарплаті, тому співпрацю треба починати зі стратегії та проговорення її деталей. З чого ж вона складається? Лише десять кроків і у тебе все готово. Перше, що потрібно зробити? Проаналізуй попередню діяльність бренду. Це потрібно для того, щоб розуміти, з чим бренд вже працював та як зараз у нього йдуть справи, які робочі інструменти можна залишити, які варто прибрати, які не працюють. Зроби короткий SMM-аудит аккаунту. Типу, треба історію його перевірити. Дізнайся місію бренду, про що він говорить та його позиціонування. Ти можеш попередньо дізнатися про місію бренду із соцмереж бренду, але краще буде поспілкуватися з керівником, з власником або з тим, хто може тобі це розповісти, тому що саме місія і цінності, вони постійно враховуються при створенні контенту, комунікацій і так далі. Це меседж, який е, ти несеш через всю стратегію. Визнач, хто є цільовою аудиторією бренду, тому що якщо немає розуміння, для кого це, не буде результатів. Свою цільову має знати як бізнес сам, але ти як маркетолог можеш їм з цим допомогти. Цільова аудиторія – це взагалі один із трьох китів стратегії, на які все тримається. І все, що ти створюєш, створюєш саме для цих людей. І тут важливо визначити їх правильно, бо від цього залежатиме все. Це і продажі, і приріст підписників, і головне – це конект з аудиторією. Тому до цього пункту стався ну дуже прискіпливо. Якщо ти хочеш навчитися влучно виявляти цільову аудиторію і розробляти результативні SMM-стратегії, підписуйся на мій інстаграм. Там на тебе чекає просто безліч дієвих порад по SMM. Знаєте, таких, щоб застосувати і одразу отримати результат. Далі проаналізуй конкурентів, їх контент та аудиторію. Це треба для розуміння, як та для кого роблять інші, чому можна в них повчитися, а які помилки не повторювати. Але головне тут Не копіюй і не роби як інші, просто тому що в когось так працює. Так, воно працює в когось, але воно не буде так працювати в тебе. Тут набагато важливіше зрозуміти, чим ти відрізняєшся і як це можна виділити. Тому роби щось своє, цікаве, неповторне, і твоя аудиторія тебе обов'язково знайде. Пропиши tone of voice – це голос комунікації бренду або голос, ким говорить бренд. Це те, що буде викликати асоціації з брендом. Це загалом все. Стиль зйомки, обробка, голос та обличчя в твоїх відео, шрифти, кольори, тексти. Це все голос бренду, і він має прописаний бути в стратегії до всіх деталей. Якщо ти будеш його притримуватися, то аудиторія, побачивши або почувши навіть маленький шматочок твого відео, вона зрозуміє одразу, що це саме твій контент. Як зараз, до прикладу, коли ти бачиш, то точно розумієш, о, це Мілкбар, це Розетка або Нова пошта. І ось зараз, коли я назвала ці три бренди, у тебе в голові з'явилась картинка їх інстаграм. Якщо так, будь ласка, напиши про це в коментарях, тому що саме ось у впізнаваності і в таких моментах полягає голос бренду та позиціонування. Продумай і узгодь цілі та K P I. K P I – це ключові показники ефективності. Бізнес веде Інстаграм не просто так, а щоб розв'язати якісь свої проблеми. І тобі потрібно дізнатися про них від клієнта одразу і зрозуміти, як Інстаграм тут може допомогти. І важливо все це перекласти на мову цифр, при тому таких цифр, які ти зможеш відстежувати і на які ти можеш впливати. Часто бізнесу потрібно більше продажів, але ж це залежить від менеджерів по продажам, якості та наявності товару і багатьох інших моментів, які S M M взагалі не контролює. І ти, як маркетолог, можеш дати бізнесу не продажі, а ліди, трафік, нових підписників. Загалом K P I – це дуже довга і важлива тема, вона не для цього відео, тому напиши мені в інстаграмі в директ слово K P I, і я надішлю тобі цікавий матеріал на цю тему. Напиши контент-план. Плануй завчасно та притримуйся всіх пунктів, які ми вже проговорили вище. Це місія, цільова аудиторія, конкуренти, голос бренду. І враховуючи всі ці пункти, пиши план десь на місяць. Плануй всі теми сторіс постів, прописуй всі деталі зйомок, сторітелів, які ти будеш потім постити. Так ти не будеш повертатись до цього питання і витрачати час everyday на вигадування сторітелів, тем і так далі, бо це займає ну, дуже багато часу і енергії. Тому я раджу планувати контент в Later або в будь-яких інших планувальниках, вони будуть автоматично постити або нагадувати тобі про пост. Створюй контент на цю цільову аудиторію, але враховуючи їх потреби та вподобання. Подумай, що потрібно цим людям, що їм цікаво і головне, які проблеми ти можеш допомогти їм вирішити або покращити своїм продуктом. Хто саме має створювати контент? ес ем емник чи команда? Я детально розповідала в своєму інстаграм, але коротко, S M M не має створювати контент професійно, як це робить команда контент-креаторів. Але якщо немає цієї команди, S M M може знімати на телефон та монтувати стандартно в редакторах на телефоні.
Якщо є команда, ти як S M M ставиш їй технічне завдання і контролюєш його виконання. Запускай таргет та бажано запускай його через рекламний кабінет Facebook. Це також обов'язкова складова S M M, але тільки після визначення своєї цільової аудиторії та створення цікавого для неї контенту. Аби що, не просувається реклама взагалі ні за які гроші. Тут потрібно, щоб дійсно було цікаво, налаштовано на тих людей, яким цікавий цей контент, продукт або послуга. І тоді навіть два-три долари дадуть свій результат. Реклама – це взагалі must have, але тільки при дотриманні всіх цих пунктів. Ну і останнє – аналізуй, роби висновки та адаптуйся. Відстежуй динаміку K P Is, дивись на результат від контенту, реклами і фіксуй це все для себе та керівництва. Тому що, дивлячись на цифри, набагато зручніше працювати, робити висновки і адаптуй стратегію та плани щодо подальшої роботи. Цікаво, корисно? Тоді я чекаю на коментар на підтримку каналу. Підписуйся, став лайк та дзвіночок, бо тут ще буде дуже багато цікавого контенту для S M M-спеціалістів. І ще, до речі, напиши в коментарях, чи створюєш ти стратегію та взагалі з якими проблемами в роботі ес ем емника ти стикаєшся. В своєму контенті я допоможу тобі їх вирішити.